На Міланському тижні моди свої осінньо-зимові колекції представили чимало відомих дизайнерів. Канадський дует Дін та Ден Кейтени, зокрема, показали шоу, натхнення для якого запозичили в індіанських народних візерунках.
We're going back, way back to Canada, early days, very early days.
Ми повертаємось назад до Канади, до її ранньої історії.
The early heritage of Canada, like an Eskimo meets um, a British aristocrat.
Рання історія Канади, світ ескімосів, зустрічається тут з британським аристократичним стилем.
We're calling it, yeah, Eskimo
Це немов зустріч між двома світами – канадських індіанців та англійського королівства.
So it's kind of a mashup between two worlds. So it's very tribal, very ethnic, very early Canadian Indians meeting uh, royalty.
and regal. Royalty.
Yeah.
Італійський дизайнер Джорджіо Армані показав одну з найбільш елегантних своїх колекцій, де довгі вечірні сукні чергувалися із брючними костюмами із шовку та тонкої вовни. Серед барв переважали пастельні, а також чорна і сіра. З аксесуарів заокруглені зйомні комірці, які прикрашали і сукні, і костюми. Після Мілана увага фешн-світу переміститься до Парижа.